Як прикурити тисячу баксів з роздачі від Arkham? Всім привіт, я вітаю всіх в новому відео. Сьогодні ми будемо говорити про роздачі, про дропи. Це дуже нетипово для мого каналу, тому що переважно тут все про торгівлю, про скальпінг, про трейдинг. Але заробити доповнительних бабок е, ніколи не буде лишнім, правильно? А тим більше в нас тут хороший нормальний потенціал є, тому давайте розбиратись. І так, у нас сьогодні в центрі уваги біржа Arkham. Може, хтось чув, хтось не чув, що був перший сезон, і в першому сезоні, в принципі, досить непогано роздали людям гроші. Можна було нормально заробити, винести з цього проекту, але я, на жаль, його не робив, бо дійсно я в роздачах, дропах, е, всяких тестнетах зазвичай участі не приймаю. Але тут досить цікава пропозиція і, в принципі, як я вже говорив, лишній штуцер доларів взагалі не помішає. Ну, він взагалі не лишній. <laughs> Коротше, давайте переходимо до суті. У першому сезоні конвертація поінтів ось цих була один до одного, тобто один поінт, один токен. По нинішньому курсу зараз це десь двісті п'ятдесят доларів, що є досить непогано. І так, давайте розберемось, як залутати ці поінти. Що нам потрібно, це, як я вже говорив, від ста доларів депозит. У нас тут є розділ «Програма балів», я ось уже в нього перейшов, і нам дає двісті поінтів за те, що ми зробимо торговий оборот на ф'ючерсах двісті тисяч доларів. І ще двісті поінтів нам дає за те, що ми зробимо на споті сто тисяч доларів торговий об'єм. Тобто купили, продали і все. Так дуже багато раз. Звичайно, тут можна і більше поінтів накрутити, тобто і за п'ятсот тисяч доларів об'єму на ф'ючах, також за п'ятсот тисяч доларів. Але зараз є акція. Дивіться, бачите, тут закреслений мільйон, зараз скидка йде, коротше, при якій ми можемо отримати кредит на торгові комісії двісті доларів і нагорода на ф'ючі двадцять доларів. Тепер дивимося всю стратегію. У нас є двісті доларів на покриття комісій, і я вам можу сказати, забігаючи наперед, облегшити вам трохи життя, цього майже вистачає на весь цей торговий оборот триста тисяч на споту і на ф'ючерсах. Там виходить десь приблизно ще п'ять, около п'яти доларів потрібно буде своїх потратити на комісію. п'ять, можливо, до десяти. Ось, тому, в принципі, це окей, затрати п'ять-десять доларів – це взагалі порядок, я вважаю, в порівнянні з тим, що в теорії ми зможемо забрати. Е, також у нас є нагорода за маржин бонус двадцять доларів. Коротше, це якщо у нас на ф'ючерсах іде мінусова позиція, давайте перейдемо на ф'ючерси. Коротше, якщо у нас на ф'ючерсах іде мінусова позиція, там два, три, п'ять доларів, то ну, спочатку у вас є зазор в двадцять доларів. І це дуже великий плюс, тому що я навіть е, в плюс виходив там на двадцять, двадцять п'ять, тридцять доларів на аккаунті. Тому що я загружусь там на десять тисяч доларів позицію, там в шорт, Е, і в мене є зазор по стоп-лосу, так сказати. Коротше, безкоштовна угода. Ні за комісію не платим, е, ні за... Коротше, є двадцять доларів зазор на стоп-лосс. Звичайно, за одну угоду віддати всі двадцять доларів буде неправильно, тому що, ну, ми ж можемо ще й втратити свої гроші на цих торгах по ф'ючам. Ну, я намагався виходити в плюс, якось більш-менш так обережно торгувати. Коротше, і в ітогі в мене получалося це все діло, так як на ф'ючерсах я виходив в плюс, десь десять, десь двадцять п'ять доларів, то на споті, коротше, якраз вони уходили. Тобто я закидував. До речі, я рекомендую закидувати, якщо у вас є, або десь, не знаю, в кого-небудь позичити, може заначку взяти, просто закинути, там, не знаю, чим більше, тим краще. Хто двісті, хто п'ятсот, хто тисячу. Я закидував вісімсот для того, щоб просто швидше набити цей об'єм, тому що, ну, по сто доларів трошки важковато буде. На ф'ючах ще, якщо ми з плечем зможемо це швидше зробити, то на споті, ну, трошки важковато буде робити по сто доларів, об'єм сто тисяч. Тому в ідеалі закинути чим побільше. Але якщо нема такої можливості, то, ну, і так можна пропетляти. Коротше, це зараз така акція. Вам обов'язково треба по реферальному посиланню зареєструватись, щоб вам ці бонуси дали, і внести депозит від ста доларів. Я ж кажу, десь позичити, десь, коротше, намутити більше бабок, щоб просто краще цей оборот зробити. Ось, і таку процедуру повторюємо п'ятнадцять разів, десять, в кого скільки є верифікацій, хто десь знайде, хто на маму, папу, брата, хто десь понакупляє. І все. О, верифікацію обов'язково потрібно проходити, без цього ніяк. Я чув, що декому щось дуже довго не проходять верифікацію, тобто висить по три, по п'ять днів, але не знаю, в мене з цим все було нормально. У мене там день і я проходив верифікацію. Коротше, давайте підсумуємо. Це зараз прикольна акція, я так бачу, бо, ну, ми майже нічого не втрачаємо, там п'ять-десять доларів для аккаунта, на якому можна двісті п'ятдесят потенційних залутати, то в принципі співвідношення ризику до прибутку досить хороше і можна трошки заробити копійку. Коли цей проект вийде і роздасть, це не зрозуміло, наче ходять чутки, що десь в перспективі двох місяців, але ж не факт, не факт. <laughs> В будь-якому випадку я роблю, тому що, ну, хай через навіть півроку чи там через скільки мені прийде штуцер доларів, я зовсім буду не проти. А це всього за чотири аккаунта. Ну, це так, як ми зараз розчитали, там незрозуміло, скільки ще з курсом, що буде. Ви це все повинні враховувати. Ну, я думаю, ви розумієте. Теоретично, в перспективі проект хороший, ну, він вже роздавав гроші, тому, я думаю, получиться щось заробити. До речі, дуже важливу штуку ще забув сказати. Ви ж заробляєте за ось ці завдання два, ну, на фьючу і на споту чотириста поінтів, але сто поінтів ви отримуєте за те, що приводите реферала, ну, тобто самого себе. Ось тут можете побачити реферальне посилання своє і вже, ну, наступний аккаунт робити на себе. Тобто і у вас буде п'ятсот поінтів. В принципі, на цьому і все. Хочу вас ще застерегти від того, щоб ви обережно торгували на ф'ючах. Можна дійсно вийти в плюс навіть з, з аккаунта, якщо ви вмієте торгувати, там, розумієте ситуації і все таке. Но можна і розвалитись добряче, бо ви зараз, ну, будете на великі суми заходити, наприклад, непривичні для себе, і можна потягнути хорошого лося, що тих двадцять доларів запасних <laughs> не, не спасе. Тому будьте обережні, крутіть. Я вже говорив, що реєструйтесь по реферальному посиланні, бо в іншому випадку не буде бонусу цього, а він, ну, без нього я не знаю реально який сенс, якщо не можна так говорити, да, на YouTube. Проект ще побачив, заблочив мене. Коротше, можливість зараз хороша, реєструйтесь, лутайте, дай Боже, щоб всім нам роздало і нормально ми всі все чухали. Все, всім спасибо за перегляд, дякую. Переходьте в мій телеграм-канал, там не про роздачі, але там про скальпінг, також про збір спреда, про, про моє життя, про мій блог. Я тут ділюсь взагалі всім, як я вже сказав, і блогом, і про торгівлю переважно. Також не забувайте на YouTube підписуватись, залишити лайк, коментар, що думаєте взагалі з приводу проекту. Я вже говорив, що переважно в мене про трейдинг YouTube. Кому ця тема також цікава, скальпінг, то залишайтесь, буду вам радий. Все, всім дякую, всім профіта і до нових зустрічей у нових відео.
Ти хочеш в Лондон, ти хочеш Прагу, привертаєш до себе увагу, для тебе я вода, вгамуй свою справу. І в ліжко зі мною падає. Ти так хотіла без глаз, на червоний колір тиснути на газ. Тобі тільки двадцять, мала, хочеш все одразу, ну на. Твоя любов закінчиться швидко, як в сумочці стіки. Якщо казати щось про стиль, знай, baby, ми в цьому гіки. На моїх версачах бліки, з району пацани дикі. Вона так хоче інтриги, та моє серце це крига, вибачай, вибачай.